Шановні друзі, шановні присутні, вітаємо вас! Ви дивитеся MocneTV на Галичині. Спочатку ми вітаємо гостей молодого, потім вітаємо гостей молодої, а за ними усю присутню весільну громаду.
Любі друзі, не звертайте увагу на Олега, він просто ціле літо тамадує, трошки перегрівся на сонці. Щастячка вам, гуцульського здоров'я, радості від дівок. Ну, що кому наболіло?
Ваньочок, якщо буде радість від дівок, то по-любому щось комусь та й наболить. Ну і знаєш, у нас в Івано-Франківську, якщо хтось перегрівся, то кидають туди в фонтан, трохи студять кептурик і все буде по чеснику. Зараз ми з тобою, козаче, пройдемося по найцікавішому такому відділенні Івано-Франківська, яке називається 100-метровочка. В хорошому розумінні цього слова, не то, що подумав, не таке, як в Чернівцях.
Ага.
Попитаємо дівок щось і розумне, і пусте. Трохи поп'ємо кави з тобою.
Ну що, поїхали?
Поїхали!
Ой.
Йо-хо-хо! Сонечко так трошки світить, правда, на голову?
Ну, світить, а що?
Ну, дивіться, ви така гарна, хороша, поважна людина, а зараз є багато молоді. Як от ви вважаєте, теперішня молодь, вона тако більше невихована, ніж колишня? Ну, десь часто не уступають місце, не кажуть сусіди добрий день. Чи то все міф, чи то все неправда? Як от в вашому випадку?
Ні, ну та різні є, ну є різні, одні такі, другі такі.
Ну от вам завжди уступають місце в маршрутці? В громадському транспорті?
Ну та як.
Як коли?
Так я мені цей, мені не треба уступати,
Ні, ну от якщо людина молодша від вас по роках, то це ж етично виховано, правильно?
хіба я щось хворий, то не можу доїхати до цього.
Ага, я розумію. Ну, а от ви
А так мені, ну, а так воно само на зупинках цей.
Як ти вважаєш, чого стала така молодь розбещена, пуста, у нас так кажуть?
Ну, я не вважаю, що молодь зараз розбещена та пуста. Я останні 5 років постійно співпрацюю з молоддю і вважаю, що молодь буває різна, так само, як і люди. І я дуже вірю в українську молодь.
Ти віруюча, да?
Звичайно.
десь дивлюсь по ваших руках, ви, напевно, школяр. Десь 1 вересня в школу йдете, ні?
Нет.
Ні, в університет?
Нет.
Вже позакінчили все? Хто ви по спеціальності?
Да, конечно. По специальности так, все навыки.
Навики. Така нова спеціальність — навики. Табачник має задуматись про таку спеціальність. Дивіться, от зараз, знаєте, от, ну, така молодь наша кажуть, ви ж теж відноситесь до молодої людини, правильно? Кажуть, що десь не дуже вихована, ну, зокрема, там не завжди місце уступають в громадському транспорті, десь там знімають старших людей на відео, потім закидають то все в інтернет, на такі всякі заборонені сайти. Як ви кажете, то правда чи ні?
Не знаю, отморозков, наверное, всегда хватает.
Це таке, як в тому фільмі «Парфумер», ви якісь такі запахи продаєте?
Да, дуже.
Та? А ну, маєте щось мені таке понюхати?
Ви можете померти від нього, він дуже вбивчий, є такий запах, да. Да, хочу і вбиває людей, прикиньте.
Я хочу таких запахів.
А вони дуже дорогі.
Я хочу, щоб... Скільки?
1000 ваших посмішок.
1000 посмішок?
Да.
Вам на всі 32 зуби, бо в мене, дивіться, 2 з карієсом.
Ні, от до вечора.
А?
До вечора саме.
До вечора шкіритесь, так?
Да, можна ще завтра до ранку.
Без проблем, окей.
Да, точно, ну давайте, починайте, я вас слухаю.
Ну, давайте.
Давайте.
Так, ну, та давайте якийсь це, якийсь, ну, якийсь запашок.
Продовжуйте. Та продовжуйте, що? Та я вже вам дала запасок.
Ви мені дали запах?
Да, да.
А щось я можна понюхати ближче туди на це? А ну ходи сюди, зніми, зніми, зніми.
Прошу. <laughs>
Тут трошки ліпший ракурс, чуєш? Та?
Та нате, хочете понюхати?
Та, я хочу понюхати.
Нате, ну ось. Але з моїх рук, ви не проти?
З ваш.
Ну, прошу. Гарно?
Ну, це, знаєте, це такий запах, він називається.
Я ж кажу, вбивчий.
Ви з Яремчі, ви Закарпаття. Закарпаття звідки саме?
Виноградівський район, село Олешки.
Та що ти, Олеж, це славнозвісне село. Ви знаєте, хто звідти родом?
Хто?
Я не знаю, ні. Я думаю, що може ви знаєте, так? О, <laughs> дивіться, коротше, козаки, ви в Івано-Франківську що робите?
Ну, поступаємо.
Вже учитесь?
Перший курс.
На кого?
Образотворчий.
Я поняв. Культури і мистецтв, да? Прикарпатський національний університет імені Василя Його Стефаника, правильно? А ви на кого?
Фізичне виховання.
Красава. Козаки, ви купили вже все на 1 вересня?
Ні.
Ну, знаєте, є костюм школьника, правильно?
Ну.
Є. А є костюм школьниці. І медсестрички ще такий костюм, тигриці. Ви маєте ті костюми? Ну, на образотворчому по-любому треба такий костюм.
Нам такого.
Мені не потрібно.
Вам не треба, ви спортсмен будете, да?
Ні, та.
Ви накачаєтесь, а хто будете? По якій спеціальності десь?
Футбол.
Футбол?
Та.
Я поняв. Коротше, такий футболіст приходить, дзвонить, каже, ви Шевченка замовляли? Ні, цього Мілевського, цього симулятора замовляли, да? Відкриваєш двері.
Та.
Та, такий, все, гетри, все як має бути, правильно. Включається музика, цей марш УЄФА. Все, запригуєш на ліжко і починаєш голи забивати, правильно?
Да.
Ти на то вчишся? Мама знає.
Знаю. <laughs> Та ну, що буде казати.
І що, нічого не каже?
У селі Шепіт Косівського району відбулася перша пінна вечірка. Адміністрація клубу висловлює подяку місцевій пожарній частині за надане обладнання.
Васьочок і Васьочок, і ти зараз будеш смакувати перший шматочок солодкого тортика з Best Coffee з моїх долонь в твій писок. Відкривай. Опа! Це було за тебе. Тепер за мене давай. Ну? Реально навіть вилка смачна. Best Coffee, це супер. А!
Шановні пані та панове, спонсором нашої передачі є Франко Таймс, перший західноукраїнський портал інфографічних новин. О, нарешті я то вивчу.
Ти знаєш Андрія Мацевка?
Ні.
Не знаєш Андрія Мацевка? Він просто мій двоюрідний брат, то я не гоню його ніде знайти, він мені гроші винен.
Ну, а от ви по своєму досвіду, от ви завжди уступаєте місце старшим в громадському транспорті?
Ну, коли щось болить, то ні.
Я поняв. А якщо нічого не болить, то.
То да.
А болить часто чи не дуже?
Не дуже.
Але буває, правда?
Ну, буває.
Ну, а після чого болить? Десь після фестивалю «Захід» чи?
Ну, і після фестиваля «Захід» теж.
Я поняв. А хто на Заході виступав? Які групи?
Ну, заканчивав Ляпіс Трубецькой.
А, класно. А чим закінчив?
Не пам'ятаю.
Чого пішла така молодь, що не здоровається з старшими, така пуста, ні до чого?
Я особисто вважаю, що багато залежить від батьків, тому що особисто батьки, вони залежать від виховання, залежать від їхнього добробуту, так само в якійсь мірі. І, можливо, молодь не винувата, тому що більшість з них переживають якісь труднощі у житті. Це моя особиста думка.
Ти знаєш Андрія Мацевка?
Чув про нього, багато розказували.
Чув? Ну, бо дивися, розумієш, він мій брат.
Так.
Він мій брат, і я його не гон знайти. Я хотів гроші в нього трохи позичити, не гон його знайти. Ти не знаєш, де він може бути?
Андрій Мацевко, я його особисто не знаю і нічого не можу допомогти, на жаль.
Пане Андрію, зачекайте, будь ласка. Ну, будь ласка.
Та як побачу то відео в інтернеті, то вам буде дуже погано, ви знаєте, що авторські права за мною ходять. Так що подумайте головою.
Я розумію, ми хочемо взяти інтерв'ю. Ми у вас хочемо спитати дозволу.
Заглядав вікно смерека, а в хатині
А ну подивіться, як мій брат розкрутився, а гроші не хоче віддавати. От-от людина.
Ой, смереко.
Дивися, Назар, я собі тут так гоню, знаєш, що хочу, так жорстко. Я боюся, що можуть зібратися якісь тут франківські пацани і, ну, відковтати мене трошки. Ти покажеш свою раму, якщо що?
Якщо треба, я покажу не тільки раму.
От у моїй школі самі круті були одинадцятикласники, бо вони самі здорові. І завгосп, бо він брав 2 літри на груди. А хто у вас був самий крутий в школі?
У нас у школі, ну, мабуть, я дуже обожнювала свого завуча школи, тому що він допомагав, він рішав вопроси всі, самі такі важні. Тому, якщо б не він, я не знаю, як би я закінчила школу, а так, він молодець.
Ну, а в тебе залишилася шкільна форма?
Ні.
А що, не треба вже пользуватися нею? Ні в яких ситуаціях.
Я дуже давно вже закінчила школу, тому вона мені не потрібна.
А медсестри формочка?
Медсестри лишилась десь.
Да? Ти можеш мені позичити, там моя сестра цікавиться. Ту формочку, вона вже підросла і можна.
Оце технологічний, оцей прогрес, він відкинув це все. Тому така молодь пуста, тому ходить напівроздягнута, говорить, що хоче, робить те, що вважає вона потрібно, то, що вони задовольняють свої емоції. Оце, а вони більше ні про що не думають. Вони думають, що вони живуть сьогоднішнім днем, що вони, оце, що вони сьогодні мають, що це все життя. А прийде завтра. З таким життям, з такими думками, з таким відношенням до світу.
Украду тебя, украду.
Да нет.
Ні, а яка? Голуби, ні, голуби летять над нашей зоной.
Что-то с последнего, что-то с последнего.
А що ти з последнього? Я не знаю. Ну яка там пісня? А ця на могилі моїй посадіть молоду яворину. Це не Ляпіс чи?
Не Ляпис.
Нема, блін. Яка пісня Ляпіс?
Ну, а так выступали еще Кожаный олень, Noize MC.
Кожаний олень — це група.
Да.
Хорошо, Нозі МС, а діджей який був? Якийсь був діджик?
Нет, просто Noize MC.
Ага, я понял, МС, да. А цей діджей «Шкіряна куртка», він зараз дуже популярний на всіх фестивалях.
Не знаю.
Діджей Вітамін.
Скрябин выступал.
Скрябін, Андрюха. Класний чувак, да?
Кузьма.
Я вчуся в Канаді. I study in Canada.
Ви з Канади? О! А ви звідки?
З Івано-Франківська.
Ви з Івано-Франківська. А ви в якій школі вчитесь?
22-й.
22. Ви жили в Канаді, але зрозуміло, що Канада то і не дуже добре, так вас кажуть. І рідне місто, а 22-га то є best of the best, так? Що вам найбільше в 22-й школі подобається?
Атмосфера своя рідна.
Я про вчителів питаю. Фізрук, хто там, вчитель трудового, хто? Хто з них ліпший?
Вчитель.
Вчителька?
Так.
Вчитель яка?
Анна Васильівна.
Анна Васильівна, який предмет веде?
Українська мова і література.
Анна Васильівна, вітання для вас від такі, ну, майже діаспори канадійської. Скажіть два слова, Анна Васильівна. I love you.
Анна Васильівна, I love you.
I love you. І ви скажіть, Анна Васильівна, I love you.
Як?
Так.
Я? Анна Василівна, I love you.
Маєте вже костюми школьниць?
Ми без форми.
Ви без форми?
Так.
А ви в якій школі вчитеся Івано-Франківську?
А вона не з Івано-Франківська.
Я бачу по акценту, що вона не з Івано-Франківська. Говорить по-російськи, напевно, з Косівського району, так чи ні?
Нет.
А откуда?
Ну, я вообще из Ивано-Франковска, но я живу в Англии.
А, живете в Англії, а там в Англії всі по-російськи говорять, так?
Нет.
Ні? Я не слухайте, там одна була з Канади, тут з Англії просто капець. Я зрозумів. А ви в якій школі?
Третій.
Третя? Третя школа. Класна школа. Хто найкрутіший в третій школі?
Ви найкрутіші. Я про вчителів. Вчителі хто найкрутіші?
Всі хороші.
Всі хороші, да? Хорошо, дивіться, дівчатка. Ну а ви так десь в третій школі, коли вчителька кричить, там ще є такі вчителі, які тако дістають указку, таку як в Гаррі Поттера. Ні, нема. Я думав, що є десь. А і ні фізрук, нічого там, не віджимається без рук, ні, все порядок, я зрозумів. А в Англії у вас кричать вчителі нас тут на учнів?
Та ні.
Ні. А ви на них чи кричите?
У нас у горах мені приходиться йти до школи 40 кілометрів. А на які жертви ви свого часу, коли ходили до школи? Ну чим ви жертвували, що які жертви принесли?
Ну, я не ходила так далеко. Я жила в невеликому містечку, я не ходила, не жертвувала. Я пішки йшла, щоб йти лікувати чужих дітей.
Ви лікар.
Так. От тоді я, ну, я не знаю, чи то ми не вважали, що то є жертва. Це наш був обов'язок. Я мусила добратися до місця роботи.
Скажіть ще таке, от ви колись закінчували медицинський університет чи інститут, була одна система. А тепер, як на вашу думку, оці, може, приходять на інтернатури, ці інтерни до вас, якої вони якості, що вони з себе представляють?
Ви знаєте, ми мали трошки зараз.
Не рубають руки, ноги цим пацієнтам?
Ні. Вони зараз просто нова система навчання і нові методики.
А є щось у вас таке для тьощі, я би хотів?
Немає.
Для тьощі, так?
Да, тільки для Да, вбиваю, хочу, вбиваю тільки мужчин.
Тільки для кого? Для мужчин, так? Вбиває, коротше, такого наповал і все, і піпець, так? Я зрозумів. Дуже сильно, дуже, дуже гарно.
Всього хорошого.
У вас просто такий у вас сногсшибательний вбивчий вигляд, ну, в хорошому розумінні цього слова.
Добре, я дуже вдячна.
Ви працівник тієї фірми і того запаху. Дуже сильно. Я так не знаю, я скільки живу років в Івано-Франківську, перший раз бачу таку вбивчу кобіту з вбивчим запахом. Реально вигляд вбивчий. Чуваки, просто шок.
Опа, мала, я твою тут вже бачила.
Де такі модні се взяли в шипинцях? І, до речі, треба привітатись спочатку.
Та що я мушу то дивитись? Та раз то таке інтересне, то включаю.
Добрий день. Я Сергій Ончул. І мені потрібна дівчина. Ну, не в тому смислі потрібна. Мені треба з кимось зустрічатися. Ну, як не як 11 клас закінчив. До речі, на відмінно.
Колорит – це наша родзинка.
Дима.
І так, зараз Дімончик в исполнении вперше Ляпіс Трубецької, пісня «Капітан». Дімон, давай.
Ну да, в правой руке сникерс, в левой руке Марс, мой пиар-менеджер Карл Маркс, капитан.
Браво.
Я ем на обед золотые слипки, там так дальше и всякие улыбки.
Клас. Дімончик, респект і уважуха.
Івано-Франківськ, як відомо, дуже багате місто і дуже, дуже культурний центр, можна сказати, заснований на базі Станіславова, місто Станіслава Потоцького. Це є міський парк культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка.
Підлітковий вік, коли молодь хоче посміятися, весело провести час, і тому я до цього ставлюся адекватно.
Сучасна молодь, ну, мені здається, і люди кажуть, що вона вже не вихована, не уступає місце старшим в маршрутках. Ви погоджуєтесь з тим?
Не дуже, бо мені все вступає.
Вам все вступає, ні, то ви файний граційний чоловік, і ви один-один.
Так. Не знаю, може, мені просто так повезе на
Ви один в один, є такий, колись був гурт Modern Talking, і там був Томас Андерс, такий співак. Ви дуже на нього подібні. Що ви купили? Лінійку купили?
Так, купила.
Скільки сантиметрів?
15.
Вам достатньо 15 сантиметрів, це норма, так? Ну, бо колись я вчився, то були такі великі клініки на 50.
Ні, щоб влазилась в пенал.
Я поняв. А пенал на скільки сантиметрів?
Та теж на 20.
От як ви скажете, так мама такої прекрасної донечки, молодь сьогоднішня, вона гарно вихована, але так чесно, об'єктивно. Ну, вашої дочки це не стосується. Завжди вітаються, завжди уступають місце в громадському транспорті.
Знаєте, я працюю педагогом, то в нас у школі молодь прекрасна.
А ви в якій школі?
Микитинецька.
Це, напевно, найкрутіша школа Івано-Франківської області, так?
Напевно, найкрутіша, так.
Там всі вітаються, всі кажуть добрий день.
Всі вітаються, приємні, вступають в місце, так що.
Ніхто, вчителям, коли вчитель заходить, дитина встає з вчительського стола, уступає місце, каже, то ваше місце, я на нього, так чи ні?
Ні, ну буває, що діти, то є діти кругом.
Так? А ви замолоду всім завжди уступали місце? А ну так згадайте.
Ну, я знаю, то я все стояв, то черги, то були автобуси переповнені.
Ну, і ніколи такого не було, що ви сиділи, а старша жінка над вами стояла, правда?
Ну, то таке, ну, це, я спішу.
Я зрозумів. Скажіть, дивіться MocneTV, MocneTV.
Дивіться MocneTV.
В Одесі. 21:20 кожен день в дзеркало, так.
Дивіться MocneTV в камеру.
Дивіться,
MocneTV.
MocneTV.
MocneTV, I love you і такого ну.
MocneTV, I love you.
Ах, дуже сильно. 21:20. Дивишся на себе кожен день в дзеркало.
21:20.
Хорошо? Все, давай, Дімончик. Шановні друзі, ви переглянули випуск Моцно ТВ на Прикарпатті. Я гадаю, що той випуск був дуже вдалий, бо ми з Іваском теж такі два вдалих лобарі. Йо?
Ні, ну то, що він дали, то і так понятно. Але, розумієш, я думаю, що після оцього випуску я стану персоною нон грата у Франківську. Бо такі жорсткі приколи трохи.
Не переживай, Іваско, головне, аби були здорові. Якщо щось тобі здоров'я підправлять, обласна лікарня у нас зараз рулить нормально.
Любі друзі, запам'ятайте собі, то, що у нас не важно, який у нас формат, то все проходяще. Я собі просто приїхаю, валю, як є, і це вся логіка.
Іваско, ну я гадаю, що тобі вже треба і лице мати, знаєш, як кажуть нас, треба і лице мати. Малиш, зараз сідаєш на маршруточку, отже, якраз під'їхав твій маршрутець. Хорошо? Давай, все.
Да.
Чернівці, привіт, best forever, сідай.
Все.
Давай. Біжи, біжи, біжи.
Да-да-да-да-да-дам,
Там на БАМ, а на БАМі тебе хлопці направлять. Давай, давай, все, до Чернівців. До ранку будеш. МоцнеTV, Іванко, Олег, хлопці по виклику для улюбленого Буковинського Чернівецького краю.
Шанці прямо в очі, бо я безсоння не боюсь, і всю любов палку свою віддам за очі, за вуста і ніжний стан. Бо я безсоння не боюсь, і всю любов палку свою віддам за очі, за вуста і ніжний стан.